На погоду на Тернопільщині впливатиме циклон. На найближчі кілька днів синоптики прогнозують дощі, на дорозі вночі та вранці місцями ожеледиця. Пориви вітру сягатимуть 19-24 метрів за секунду. Температура повітря коливатиметься 23 грудня від 1 до 6 тепла, а далі буде знижуватись.
З 25 грудня ми очікуємо на території Тернопільщини місцями мокрий сніг і в подальшому, ближче до новорічних свят, до Нового року, все ж таки сніговий покрив буде утворюватися, мороз буде посилюватися. В окремі дні спостерігатимуться такі явища, як поривчастий вітер, можливі слабкі хуртовини. Це вже ближче до новорічних свят, в останні дні третьої декади грудня.
Теплий грудень типовий для нашої області, кажуть у гідрометцентрі. Хоча в останні дні середньодобова температура повітря перевищує кліматичну норму на 5 градусів, проте таку погоду не варто називати аномальною.
Такі погодні умови на Тернопільщині спостерігалися досить часто. Останні роки грудень на Тернопільщині він є дещо тепліший за кліматичну норму, практично щорічно середня місячна температура перевищує кліматичну норму. Є достатньо вологість з найрізноманітнішими явищами погоди. До прикладу, таким, які спостерігалися в неділю, коли в нас випадав дощ, випадав сніг і поривчастий вітер, слабкі хуртовини.